Нагадуємо батькам, як важливо тримати дитину за руку і контролювати її поведінку біля дороги. Це були замовлені трафарети. В принципі, намагаємося регулярно обновлювати за наявністю фарби.
Попереджувальні написи на асфальті перед пішохідними переходами на перехресті вулиці Михайлівська та Студентський бульвар малюють троє патрульних. Використовують трафарети та фарбу у балонах. Акцію організували на цьому перехресті, бо поблизу є школа, медичний коледж та багатоповерхівка, пояснює речник патрульної поліції.
Особливу увагу приділяємо пішоходам, адже майже кожна Д Т П за їхньої участі зазвичай закінчується травмами або навіть смертю. За вісім місяців цього року на дорогах міста Кропивницького сталося сорок вісім дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, у яких сорок п'ять осіб отримали травми, а одна особа загинула. Для порівняння з минулим роком, за вісім місяців сталося сорок шість дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, у яких сорок чотири особи отримали травми і, на щастя, жодна особа не загинула.
Такими написами хочуть нагадати пішоходам правила дорожнього руху.
Ми наносимо зображення велосипедиста, який зійшов зі свого двоколісного коня і переводить через пішохідний перехід його, тому що переїжджати пішохідні переходи на велосипеді зверху заборонено.
Алла Федорова працює у школі. Вважає, такі написи мають бути біля кожного пішохідного переходу.
Дуже корисно. Дуже корисно, поряд школа знаходиться. Я вважаю, що це дуже корисно.
Водійка Юлія Демура звернула увагу на напис «Зніми навушники». Говорить, сама стикалася з неуважністю пішоходів.
Людина перед тим, як перейти дорогу по пішохідному переходу, вона подивиться і ще раз подумає, або їй вийняти навушники з вух, або взяти дитину на руки. Тому що буває, що або дивляться в телефон, або е, десь літають в облаках.
Тривала акція одну годину. На написи та малюнки витратили чотири балони фарби. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.